До десяти зросла кількість загиблих внаслідок атаки росіян Глухова на Сумщині. Серед жертв шестирічний хлопчик. Попередньо травмовано дванадцять людей, з них дві дитини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти спрямували дрони на гуртожиток одного з навчальних закладів міста. Аварійно-рятувальні роботи тривають, під завалами, ймовірно, перебуває до трьох осіб. В Сумах досі ліквідовують наслідки російської атаки. Як повідомила військова адміністрація, в будинках уже відновили теплопостачання. Тепер працюють над тим, щоб в оселі повернути електрику, газ і воду. Тим, хто має потребу, запропонували місця для тимчасового перебування в гуртожитках, школах і садочках міста. Нагадаю, сімнадцятого листопада ворог завдав ракетних ударів по густонаселеному житловому масиву. Росіяни вбили дванадцятьох людей, зокрема двох дітей. Учора та сьогодні в області день жалоби за загиблими.
На зараз дев'яносто шість людей постраждало, серед них дванадцять загинуло. На жаль, дуже багато дітей, одинадцять поранено і двох діточок ми втратили. Одну дитину повезли до Києва для проведення складної операції. Всім постраждалим надається відповідна медична допомога, ліки, лікарі, все є в наявності.
Уночі росіяни обстріляли Білозерку на Херсонщині. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог випустив по селищу понад десяток снарядів. Понівечено одинадцять житлових будинків, вибито шибки, потрощено стіни, дахи, зачепило й приватні автівки, господарські споруди, критичну інфраструктуру. Інформація про потерпілих серед місцевих жителів не надходила. Напередодні росіяни вбили в області двох людей, ще двох поранили. Вони обстріляли двадцять п'ять населених пунктів регіону. Херсон протягом тисячі днів повномасштабної війни пережив окупацію, звільнення. І тепер щодня місто й область потерпають від масованих ворожих обстрілів. Росіяни гатять по густонаселених районах Херсона, полюють на людей з безпілотників. Частина області досі тимчасово окупована, а повітряна тривога звучить чи не щогодини. Але попри все, місто живе. Більше про стійкість херсонців розповість наша колега Валентина Федорчук. Валентина, вітаю. Як переживають херсонці обстріли, чи достатньо в місті укриттів і що найбільше лякає людей?
Так, вітаю. Ну, зараз у нас щодня фактично в Херсоні перед містянами постають якісь нові і нові виклики, тому що якщо на початку деокупації це були постійні масштабні мінометні обстріли, обстріли з артилерії, з ер ес зе о, то зараз до цього всього додалися ще і дрони, які а, прицільно полюють на людей. Дійсно, в багатьох випадках рятівним таким моментом стає укриття, так само, як і вуличні укриття від дронів, тому що їх дуже багато в місті, вони майже на кожній зупинці, і більш-менш доступні для людей, для того, аби захистити себе і врятувати своє життя, хоча б таким чином. Ну і е, попри це все, дійсно в місті триває життя, тому що воно триває завдяки енергетикам, завдяки комунальникам, завдяки людям, підприємцям, які тут залишаються, продовжують тримати, скажімо так, тилову оборону і е, дають життя нашому Херсону щодня, якраз завдяки ним наше місто і продовжує жити, продовжує існувати е, навіть в таких складних умовах. За ці тисячу днів ми пережили багато дійсно. Ми від окупації до підриву Каховської ГЕС, але попри це все люди, херсонці, щодня з початку повномасштабного вторгнення показували і доводили свою незламність як ворогові, так і усьому світу. Тому Херсон продовжує триматися і дійсно в місті е, працюють магазини, працюють аптеки, є все необхідне для життя. Зараз, на жаль, дійсно є райони, які менш безпечні для проживання, більш безпечні, але це, знову ж таки, все досить умовно. І ми пристосовуємося просто до тих умов, в яких зараз знаходимося. І коли спілкуєшся з херсонцями, жоден з них не готовий виїжджати зі свого міста, не готовий залишати свої домівки і дійсно своїми зусиллями продовжують тримати його, і завдяки їм саме Херсон і живе.
Дякую, Валентино. Про те, чим живе сьогодні Херсон, розповіла наша Валентина Федорчук. Сьогодні в Одесі та області день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Військові Росії вбили в Одесі десятьох людей, поранили п'ятдесят п'ятьох. Уламки російської ракети вбили людей біля медичного центру, зруйнували університет і житлові будинки.
Атака усередину житлового кварталу. Близько опівдня ракета з касетною боєчастиною впала посеред щільної житлової забудови. Це середмістя, центр ділової активності. Одним з перших біля епіцентру вибуху опинився нардеп Олексій Гончаренко.
Там медичний центр, стоматологія, медичний центр, житловий будинок постраждав. Була дуже потужна вибухова хвиля, тут повибивало шибки і побило машини, вікна, тут, я не знаю, на пару кварталів навколо.
Ракетний удар був нанесений опівдні, коли на вулицях дуже багато людей. Пожежні прибули дуже швидко і жахнулися від побаченого.
Це було б насправді пекло, просто паніка, крики, десятки, декілька десятків автівок палали в цей момент, була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті.
Поки одні рятувальники гасили полум'я, інші пішли у розвідку в атаковані будинки. Так вдалося врятувати двох поранених, які залишались у квартирах. В епіцентрі атаки опинилися і відвідувачі стоматологічної та косметичної клінік.
Женщина була в салоні.
Жінка була в салоні, робила косметологічні процедури.
Уламки в неї один у нозі, інший у спині. Ну ви ж бачите, що відбувається. Це ненормально.
Загинули семеро правоохоронців, один медик, двоє місцевих мешканців. Поранено близько п'ятдесяти людей, серед них четверо дітей, наймолодшому з яких сім років, найстаршому – одинадцять. Деякі з ушпиталених у дуже важкому стані.
Дуже хочеться, щоб ті люди, які зараз знаходяться в важкому стані в реанімації, щоб вони вижили, тому що е, в одної жінки точно і в, в, в хлопця відірвані кінцівки, там дуже-дуже важкий стан. Тому зараз медики борються за їх життя.
Просто у розпал рятувальних робіт місцеві мешканці побігли ховатися в укриття, адже рятувальники повідомили, що знайшли залишки ракети, яка не розірвалася. Це вже втретє, коли будинки у цьому районі атакують російські дрони та ракети. У січні цього року таких атак було дві, з різницею у тиждень. Тоді мешканці написали на побитих стінах «Незламний будинок» і зараз не збираються здаватися.
Самі, самі б так швидко не відновилися. Дякуючи друзям, рідним, все зробили.
З'їжджати не будете?
Куди? Це наш дім, нікуди. Ще раз відремонтуємо. Люди добрі допоможуть.
дев'ятнадцятого листопада в Одесі оголошено днем жалоби за загиблими, а зважаючи на велику кількість поранених, всіх одеситів запросили у пункти здачі крові. Олена Мілова, Арсен Подасян, телеканал «Прямий».
п'ятдесят один ворожий безпілотник збили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Загалом військові Росії атакували вісімдесятьма сімома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками невстановленого типу. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Внаслідок активної протидії тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачено в різних регіонах. У Запоріжжі понад п'ятнадцять з половиною тисяч абонентів залишаються знеструмленими після нічної шахедної атаки росіян. Від теплопостачання відключено шістсот сімдесят сім будинків. Роботи з відновлення електропостачання тривають. За інформацією обласної військової адміністрації, росіяни спрямували на Запоріжжя понад десяток шахедів. Напередодні в регіоні зафіксовано півтисячі обстрілів, дев'ятьох авіаційних ударів ворог завдав по Малій Токмачці, Новоандріївці та Білогір'ю. Крім того, атакував безпілотниками, обстрілював із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Майже дев'ять годин тривала тривога на Черкащині через загрозу шахедів. В обласній владі кажуть, попередньо в небі над регіоном наші оборонці приземлили тринадцять ударних дронів. Утім, є й падіння ворожих безпілотників. У Черкаському районі пошкоджено лінію електропередач, подання електроенергії вже відновили. Також пошкоджено вікна і дахи приватних будинків, спалахнула нежитлова будівля. Вогонь вже локалізували, минулося без, без потерпілих. Збройні сили України вразили арсенал тисяча сорок шостого центру матеріально-технічного забезпечення в районі міста Карачев Брянської області Російської Федерації. Про таке повідомив Генштаб Збройних сил України. Уночі зафіксовано дванадцять вторинних вибухів та детонація в районі цілі. В Генштабі наголосили, ураження російських складів із боєприпасами триватиме. Нагадаю, раніше керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко повідомив, що на ураженому арсеналі зберігалися артилерійські боєприпаси, включно з північно-корейськими снарядами, керовані авіаційні бомби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Грузинська поліція розігнала учасників протесту в Тбілісі, заарештувала кількох людей. Зранку до місця проведення акції прибула велика кількість поліцейських. Вони вимагали у мітингарів розібрати табір, який ті встановили на розв'язці доріг біля Тбіліського університету. Напередодні люди знову вийшли на акцію протесту з вимогою провести повторні парламентські вибори. Нагадаю, в опозиції відмовилися визнати результати парламентських виборів, які відбулися двадцять шостого жовтня, і заявили про масові фальсифікації та порушення під час голосування. Втім, попри акції протестів, Це Ве Ка Грузії затвердила результати парламентських виборів, згідно з якими понад п'ятдесят відсотків голосів отримала провладна партія «Грузинська мрія». Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Павло Рольник, Христина Чернега в ефірі далі. Колеги, будь ласка.